Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання всім традиційної hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов, і це позачерговий прогноз геополітичного характеру. Вже втомилися українці від цієї брудної війни, якою, до речі, війною так ніхто і не назвав, ані рашисти, ані українська влада. І всі чекають на перемогу наших бійців на фронті. Але ми розуміємо, що перемога завжди закінчується, будь-яка війна закінчується підписаннями якихось договорів. Тож розглянемо недалеке майбутнє, а саме п'ять астрологічних знаків, тобто Овен, Тілець, Близнюки, Рак і Лев. Тобто подивимось на найближчі п'ять місяців. Ми всі чекаємо і плекаємо на перемогу. І в картах Таро перемога – це вища карта, карта світу або карта Вінець магів. І вона пов'язана з літерою Іврита Тав та числом чотириста. Тобто в цьому розкладі ми будемо шукати саме цю карту, карту з числом чотириста. У нас є чотири варіанти розвитку подій. Перший найкращий – це перемога наших бійців на полі бою. І це найкращий варіант. Другий варіант – це смерть хуйла і розлад в Рашистській Федерації, і розвал її на маленькі шматочки. Це теж непоганий варіант. Третій варіант – це путч всередині Рашки, коли Рашка буде сипатися від того, що з'являться нові лідери, на яких будуть ставити раби, які живуть у Росії. І четвертий варіант – це підписання договорів. Підписання договорів з окупантами. Такий варіант, на жаль, теж можливий. Перші дві карти – це буде перша карта «Суть нашого запитання». Друга карта – це буде карта пересічення шляхів, тобто роздоріжжя, яка дає можливість нам зрозуміти, що відбувається у теперішньому часі. Перша карта буде відповідати за недалеке минуле, за те, що вже сталося, а друга карта – це буде теперішній час. Ну і останні карти, по п'ять карт, вони будуть стосуватися безпосередньо тих астрологічних місяців або астрологічних знаків, які нас очікують найближчі п'ять місяців. Тож давайте налаштуємось. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта – те, що вже сталося, а також суть нашого запитання. І це карта обмеження, це карта відлюдника. Вона каже про те, що все йде по колу, все зациклилося, немає виходу з цієї складної ситуації. Вона приносить смерті як українцям, так і рашистам. Вона приводить до повної зневіри, до повного знищення. І вона пов'язана з обмеженнями. Ці обмеження стосуються як санкцій, які накладені на рашистів, так і самих українців, які знаходяться в величезній скруті, якщо вони не встигли виїхати за кордон чи якось переховатися від цієї ганебної війни. Наступна карта – це роздоріжжя, що відбувається в теперішньому часі. Результат. От ми шукали результат. Він уже в теперішньому часі. Його треба робити відразу і зараз. Якщо неможливо щось робити на полі бою, треба прибігати до того, що роблять дипломати. Але ми розуміємо, що Лавров, який просто вже збожеволів, він нічого не може зробити без дозволу Путлера. І в теперішньому часі все б могло вирішитися, якщо б всі політики всього світу налаштовані були на перемогу, налаштовані були б на мир. Але всім потрібна війна, бо вона дає можливість збагрити кудись зайву зброю, щоб вона десь зникла, десь загинула, і Україна, на жаль, стала полігоном для випробовування нової зброї. Тепер подивимось чотири варіанти, оскільки результат вже випав, результат треба робити тут і зараз, а не чекати тих п'яти місяців. Отож, ця паралель – це перемога наших військових. Друга паралель – це смерть хуйла. Третя паралель – це бунт всередині Росії, з'явлення нового Ге Ка Че Пе. І четвертий варіант – підписання договорів з рашистами. Тож дивимось. Овен, Тілець, Близнюки, Рак і нарешті Лев. Що ж, давайте розглянемо всі чотири варіанти, бо всі вони можуть реалізуватися в недалекому майбутньому. Отож, для того, щоб українські військові здобули впевнену перемогу на полі бою, не вистачає досвіду. І Овен – це саме знак того, що буде зроблено багато помилок. Одначе вже в Тільці є гуртування суспільства і є вже порозуміння самого керівництва держави, що треба щось робити. Є якісь партнери, які можуть допомогти. Можливо, це навіть жінка якась вже, яка знаходиться при владі в інших країнах. В будь-якому разі партнери, партнери можуть допомогти. Одначе тут нас очікують великі втрати, великі втрати саме людської маси, саме тіл, тобто могилізація. І врешті-решт тут не буде вирішення протягом п'яти місяців вже у Леві, тобто влітку буде якась досить агресивна ситуація, бо це карта диявола, і вона ні про що гарне не каже, вона навпаки натягає на важкі втрати. Другий варіант розвитку подій – це смерть Путлера, який вже наладом дишить, як то кажуть, що ми тут бачимо. Овен місяць, він ще здоровий і живий. Так, це карта руйнування, це розбита вежа, але вона перегорнута, тобто в нього ще є ресурси. Далі випадає карта, пов'язана безпосередньо з Путіним, якщо вірити, що він народився під знаком Терези. Тобто в Тільці в нього дуже, дуже врівноважена ситуація. І є надії, що він вже одужує в Близнюках. От, дивіться, надії позитивні. І тут в нього з'являється сила, можливо, вони поставлять нового двійника і якісь починання. Тобто сподіватися на то, на те, що хуйло швидко згине і здохне, на жаль, нам не слід, бо його дуже сильно захищають як відьми кремлівські, так і інші покидьки. Тепер дивимось на внутрішній переворот у самій Росії. Так, заколот є, і він вже буде відбуватися у Овні місяці. Є якісь е, таємні перемовини, щось будуть вони робити. І будуть швидкі якісь дії, вже в Тільці ми побачимо, можливо, цих бунтівників, які захочуть підбити крісло у свого царя. І вже в Близнюках може все статися дуже гарно, бо випала й карта, пов'язана з Близнюками, тобто варіант перевороту на Кремлі, він цілком імовірний. Одначе у них немає вибору. Карта роздоріжжя випала в перегорнутому стані, тобто не можна тягнути, якщо вони не зроблять це все до Близнюків, тобто протягом Близнюків, це наприкінці травня, на початку червня, то шанс буде втрачений і вже ближче до Лева буде знову ініціатива у руках хуйла. І третій варіант – підписання договорів з рашистами. Найближчий місяць це неможливо, бо будуть якісь нові приліти, будуть нові якісь бойові дії, від яких ми не зможемо відійти. Одначе в Тільці, тобто наприкінці квітня, на початку травня, є імовірність підписання хоч якогось договору, який частково може зупинити нашестя цієї сарани, яка йде зі Сходу. Якщо цього не буде зроблено, то змін не буде в Близнюках і будуть дуже важкі втрати вже в раку, в знаці рак будуть великі жертви, і врешті-решт вже влітку, коли настане лев, буде спокутування гріхів. Тобто не підписання договорів в Тільці принесе дуже великі втрати влітку. І на це натякають ось ці дві карти. Перша в цьому рядку – це карта диявола і Фатума, друга в цьому рядку – це спокутування гріхів, це шут або крокодил. Що ж, бажаю всім нам, щоб найкращий сценарій, який приготував нам Господь Бог і всі його вишні сили, щоб все це відбулося якмога швидше. А щоб найгірший сценарій для хуйла теж відбувся якмога швидше. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, бо україномовних езотериків, езотериків-тарологів не так вже й багато на YouTube. І ваш лайк – це лайк не тільки цим чудовим картам Таро, які колись зробив мій старший брат Артур, а також це лайк всім тим, хто прагне перемоги. Слава Україні!